Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром. І з вами я, Марія. Дивіться, як гарно у нас, яка краса. Трішки позамерзало. Це ми вийшли трішки прогулятися до річки, але подивіться, туман дуже. Нічого не видно, але ще яка краса ось. Здається, проста якась трава чи бур'ян, а як красиво виглядає, дивіться. Як гарно все понамерзало. Красиво.
Все.
Іди до наступного.
Вітер паскудно, якби не вітер, так погано, що вітер. Приходиться по второму разу проходити. Все, виключаю.
Ось чоловік обробив дерева, і вони тепер отакі, отакого кольору. Бачите, які красиві. То бордоська рідина, мідний купорос і вапно. Ось отакі дерева, бачите. Тут уже город готовимо на другий рік. А це Рудик наш прийшов, киця. Рудик. Рудик. Ай ти маленький наш Рудик. Рудичок. Манесенький наш. Ай, кицюнька. Кицюня наша.
А оце обкутаний молодий персик. Он, це його замотали, щоб він не змерз через зиму. Так от. Це тут часник мій посаджений, я вже вам це показувала. Ось абрикос оброблений теж так. Оцей абрикос ще не плодив. А от персики, як я попередньо показувала, вже дали були перший урожай. Я вам літом показувала ось цю красу та смакоту наших персиків. Ось гляньте. Там внизу два. Тут ось інжирний персик. О, дивіться, який красивий він. Гляньте. Наш Сірко навчив їсти супчик малого Рудика. Он як хлебчуть. Їж, їж. Їж, Рудик, їж. Що, випхав тебе Сірко? Ну йди з іншого боку заходь. Сірко, посунься, нехай маленький їсть. І він вже великий зробився. Сьогодні ганяв сусідського кота. Супчик смачний, з рибною консервою, пахне рибкою, то вони їдять. От що за котяча мода? Треба порозкидати, порозтягувати з посуди поза боками. Рудик, ну не розкидай. Киць, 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 киць. Киць. Киць, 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 киць. Кицьки. Сірко, киць. Киць, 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 киць. Ай, Сірко ніколи треба їсти.
Купила отаку собі толкушку, отаку товкти картоплю, але вона щось мені так не подобається. Вона отут все рухається, як товчеш оце все. Мнеш картоплю, а воно отут от все рухається. Таке відчуття, що зараз от-от зламається. Не знаю, можливо, я не привикла до неї ще. Так. Так. Це чоловіку. Зараз я ще собі насиплю і будемо їсти. Сідати, обідати будемо. Всім, хто буде разом з нами їсти, вечеряти чи обідати, смачного.
Так.
А що там мало оцету?
Мало.
Що ти робиш?
Оцет поливай.
Тобі погано не буде від того оцету.
Ні, мені буде дуже добре.
Та де скільки оцету, ти що? Це вже другий раз.
Ну і що? Ти ж знаєш, у мене з кислотністю погано.
Це страшне.
Якраз добре буде.
Якби я з'їла таке кисле, мене не одна реанімація не відкачала би вже.
А мене не будуть ніхто откачувати. М-м-м. Кисленьке.
Та хоч з картоплею бери, не саме їси.
М-м, таке смачне, кисленьке.
<laughs> Хто не знає тебе, що ти не п'єш, та скаже, що перепив, та <laughs> на кисле потягнуло.
М.
М.
Купила отакі мисочки для своїх котиків. Зараз понакидаю їм їсти. У мене є така картопля з бульйоном. Їм покладу, нехай їдять. Сіркові можна більше покласти. От. Зараз вони будуть ласувати. Погодую їх. Малий, ну ти й наглий. Ну в тебе ж така сама їжа. Іди своє їж. Кицька, мій маленький. Не бійся, їж. Малий якось дивно мурликає. Щиро дякую всім за теплі коментарі та побажання. Бережіть себе та один одного. І до зустрічі на каналі Країна за кадром.